Кому належить ваше життя? Коли ми купуємо щось в магазині, пральну машину, комп'ютер чи цілий автомобіль, воно належить нам. Ми вправі розпоряджатися нашим майном, як захочемо, перефарбувати, продати, можливо, розділити навпіл, де хоч знищити. Але коли справа доходить до нашого власного життя, то тут існує інша думка. Думка, що людину треба оберігати від неї самої, що ми всі, навіть коли виростаємо, залишаємось маленькими дітьми, які потребують дорослого у вигляді держави. Ми ж є поборниками вільної ідеології і вважаємо, що ваше життя належить вам. Держава не має розслідувати злочини без потерпілого, тим паче, коли є багато незакритих злочинів з наявними жертвами та злочинцями. Держава просто не може захистити людину від неї самої, так само, як вона не може захистити суспільну мораль. Вона може лише створити репресивні органи, які будуть погіршувати наше життя. Існує принцип самоналежності, за яким людина розпоряджається власним життям, майном та приймає усі рішення за себе. Ви можете лише надати їй певну угоду, пропозицію, на яку вона може погодитися чи ні, і таким чином вступити з нею у взаємовигідні стосунки. От що відрізняє побиття від боксерського поєдинку? Це згода на цю подію. Так само, що відрізняє викрадення від купівлі. Це згода на цю подію та взаємовигідний обмін в даній ситуації. Так само і всі інші послуги, які надає держава чи приватні інституції. Вони мають бути потрібні людям, і тоді люди самі за ними звернуться, отримають і будуть задоволені. Коли ж ви намагаєтеся моделювати життя людини, вирішувати її життя за неї, тим паче ліпити нову людину, чим займалися тоталітарні режими двадцятого сторіччя, ви лише погіршуєте її життя, так і погіршуєте загалом силу всієї країни, її потенціал та досягнення. Людина має сама розпоряджатись своїм життям, здоров'ям і майном, тому що інші люди, яких ви призначите розпоряджатись її життям, вони не є дорослими. Так само, як і ця людина, принаймні після вісімнадцяти точно, не є дитиною. Відповідно, ви лише створюєте конфлікт інтересів. Коли хтось вирішує не за своє життя, де він на сто відсотків зацікавлений в результаті, а за чуже життя, де він зацікавлений лише в тому, аби зробити цей результат корисним для себе. Людина належить сама собі. Це з одного боку аксіома, а з іншого ж недосяжний ідеал, до якого ми рухаємося з початку цивілізації. З часом ми відмовилися від рабства, зменшуємо кількість насильства у нашому житті. Але прикривати його за бюрократією та багатьма незрозумілими законами – це все ще є неприроднім та контрпродуктивним. Людина належить лише сама собі, і ми як суспільство маємо захистити її право.